І знову привіт, хлопці. В попередньому ролику я розповідав про всі свої розетки. Але ролик завершити в мене не вийшло. Він сам чомусь прервався, виключився, і я продовжую нібито другу серію про попередній ролик. <laughs> Ну, якось так. Ну, по технічним причинам був збой, <laughs> вимикнулось кіно. Ну, скоріше всього, що я сам ненароком натиснув на екран, і воно блимнуло і потухло. Ну, добре. Добре, що я замітив, то балакав би у пусту камеру. Коротше, зараз у мене продовження теми швидка зарядка для телефона із швидкою зарядкою. Тому що якщо в телефоні йде швидка зарядка, то для нього потрібна і швидка зарядка, адаптер і моцні дебелі провода, дроти. Ну, що я зараз і розповім по черзі. Пішли. Дивіться. Те, що в мене тут стоять вже прикурювач і розетка. Прикурювач для, я, <laughs> ну, напомню, реєстратора. Це для звичайних телефонів. І поставив розетку для телефона із швидкою зарядкою. Дивіться, я показую, там контакт всередині дебелий. Зараз, щоб краще видно було. Дебелий контакт. Поставити цю розетку було на панелі приладів ніде. На тій стороні тут зовсім незручно, тому що дрот потрібно тягнути через руля сюди. А телефон вже десь буде або тут, або тут. Ну, коротше, поставив там, де було місце. Там також місця мало, тому що тут іде вал, там під <coughs> кермові перемикачі, і тому також місця мало. Але дід умудрився, проколупав, такого сверла не знайшов, та й в мене його і не було, на 39 мм. Ну, для діда проколупати дірку — це як дві пучки об табуретку. Є вже <laughs> опыт <laughs> колупання дірок. <laughs> Бачите?
От. Проколупав, закріпив, провів дріт напряму через добрий, дебелий запобіжник. Я покажу, там, де запобіжник поставив, закріпив і вже, друзі, провірив. Я розповідаю, це в мене для там на 4 виходи USB 4, бачите? От. І він показує бортову напругу. Цей у мене, оцей, заткнутий весь час оцим адаптером від, тільки не до кінця, чуть-чуть не довпихаю, від рега, а це зробив для швидкої заряджання. Але ж, друзі, для швидкої зарядки а цей адаптер не підходить. У телефоні, друзі, отой що коробок, що ми вставляємо в розетку 20, 220 вольт, там уже 200, 67 ватт. Він дуже нагрівається, нагрівається телефон, кабеля все гріється. І тому, чому я роблю окремо, і а ця вже штука працювати не буде, вона його просто не потягне. Потрібно 67 Вт, але 67 Вт у мене не має. А є отакий, дивіться, ось він. Я вам покажу його дані. 54 Вт. Зафіксуйте, почитайте. 54 Вт. Ну, цього досить. Я вже провірив, бачите, на два роз'єми. І такий, і такий. З красною колодочкою, червона колодочка. Це не те, що у цьому. Бачите, білі. Це простячок. Він на 2 ампера там написано. От. Це дебелий. Він іде окремо із кабелем. Друзі, він іде із кабелем. Його ж фірми, дивіться. Бачите? Дивіться. Таке рідко буває. О. Фірма ця. Де вона? О. Ця фірма і на кабелі. О, це не реклама в ніякому разі. О, те, що потрібно, те в мене є. Як воно працює? Я вже провірив.
На цьому телефоні, який є швидкою зарядкою, я вже перед тим, як знімати це кіно, вже підключив, поставив все по штекерам, і на телефоні висвітилися цифри, скільки там процентів, і написано "швидка зарядка", і так волна. Значить, все працює, розрахунки дідові вірні, телефон потребує швидкої зарядки, і він його получає або получив від того, що в мене є. Те, що йому потрібно, він від цього адаптера вже буде получати, коли нам потрібно буде його підзарядити. Я зараз показую, дивіться. Як він? От, отак впихається, бачите? Ну, у мене, бачите, зразу, відразу, дивіться, запалення у діда вмикається окремо. Бачите? Окремо. О, а він світить. Цей у мене від оцього вимикача. А цей, то що для звичайних телефонів. Те ми до уваги не беремо, бо тут дуже довге, глибоке гніздо. Туди оці маленькі не дістають, тому що тут розраховано під запальничку і під отакий довгий штекер. Ним не зарядиш, він не достає, зовсім не достає. Тільки для запальнички та рега. Значить, що в мене тут? А тут у мене стоїть адаптер швидкий. Ну, як нам провірити, що він заряджає? У мене тут нема зараз, відсутні. Щас ми з вами щось придумаємо. Зараз у мене відсутні тут усякі гаджети. І тому ми продемонструємо просто-напросто, скільки він. Зараз телефон покладу. Так. О. Вибачте, що не зробив паузу. Ну, дід, ви знаєте, зараз паузу зроблю, потім із паузи не вийду. Я намагаюся робити все напряму, без всяких пауз. Дивіться. Значить, підключив я лампу. Ось вона. Бачите, світе. Значить, що показує оцей тестерок?
5 вольт 14 соток. І скільки там 0,15 ампера видає на оцю лампу. Це те, що лампа бере, скажімо так. От. Якщо підключити до нього вже оцього кабеля, оцього і телефон на 5000 міліампер або на 5 ампер, то, звичайно, будуть цифри і показники другі. Це просто я вам показав, що він працює напряму без всяких скруток, замків, запобіжників штатних, все йде напряму. Зараз я вам покажу, як я підключив на АКБ. Це також важливо. Тому що саме, друзі, як кажуть, ну от, я вже витягнув, ось воно лежить все. Така система. А, і ще, для того, щоб сюди не попав ніякий мусор, ця заглушка, не ця, а ця розетка має заглушку герметично, сюди ні муха, ні комар носа не підсуне. Закривається і все. Контролька стопа, щоб не заважало підсосу, я це пихаю сюди і трішки назад. Якщо буду користуватися швидкою зарядкою, то я, звичайно, це витягну сюди. А так, для підсоса в мене тут стоїть ручка, де я зробив, колись я показував, контролька на екрані. На заводі також її не було. Я поставив кінцевичка. Ось диво. Ну, я розповідав. Це просто, може, хто побачив і зразу буде йти запитання. Так що, друзі, кіно із двох частин у діда на тему швидка зарядка.
Я чому повторюсь ще декілька разів і ще раз, що у кого телефон з швидкою зарядкою, не підключайте до простих адаптерів і до невідомо звідкиля воно у вас підключено. Якщо ви не підключали. Для швидкої зарядки потрібен окремий кабель через запобіжник від АКБ. Все в ізоляції, в трубочках, у вінілочках, там термоусадки, все як положено, друзі. Це не хухри-мухри. Два дроти, дві клеми і все працює. Робіть усе уважно. Техніка безпеки повинна бути в першу чергу на рівні. Зараз я покажу вам, звідки я підключив і як і де поставив запобіжника. Ну, тут вроді все, друзі. Хотів розповісти, може, більше або навпаки менше. Ну, вийшло, як завжди, одинаково. Як виходить, як завжди. Так, ідемо. Дивіться. Ось АКБшка. І ось стоять запобіжники. Тут у мене їх три. Під запаскою. Під'єднав. Ну, тут темнувато, друзі. Під'єднав до клеми окремою гайкою. Тут у мене три запобіжника. Зараз я усуну. Видно, да? Три запобіжника. Один запобіжник на сигнали, другий запобіжник ось реле на ЕБН і третій запобіжник на швидку зарядку. Так що, друзі, ставте лайки діду. Працюю у поті лиця. В гаражі було жарко 2 дні. Я оце все тулив, ковиряв, <laughs> протягував дроти. Ну, покажу ще. Дивіться, дрот куди йде. Ось він. Бачите? Так, по запаскою, отут, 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 отут. Ось. Що я сказав, у термоусадочки. Тут окрема тема у діда стоїть тунель для дротів. І, як завжди, витягував отой Дефлектор, потім ділі на силу його, лампочка світить, на силу встромив. О, ну, кажу, поті лиця, там дефлектор відняв скільки енергії і нервової системи, поки змонтував на місто його. Але це все вже ззаді. Ставте лайки. Хто не підписався, підписуйтесь, бо в діда ще є тема дуже цікава, якої ви ніде не чули, не бачили і не знаєте, даже що дід може ще придумати. Так що у коментарях своїх відзначте, як ви проводите кабеля, де ставите розетки, чи потрібні вони для швидкої зарядки. Ну, мені цікава ваша думка. Я, як зазвичай, завжди відповідаю. Ми спілкуємося. Головне, бережіть себе. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.